Поліція івано франківщини нагадує, що процес декларування вогнепальної зброї та боєприпасів триває. Він розпочався 25 листопада 2024 року і триває по сьогоднішній день. Це означає, що особи, які незаконно отримали вогнепальну зброю, боєприпаси, знайшли її, можуть звернутися до органів поліції та задекларувати її, подальшому зберігати її на законних підставах. Від початку декларування до територіальних підрозділів поліції Івано-Франківщини звернулися. 156 осіб, які задекларували 171 одиницю вогнепальної зброї та 12 тисяч боєприпасів до неї. Серед даних одиниць зброї є автоматична зброя, мисливські карабіни, гладкоствольна та короткоствольні пістолети. Дані громадяни отримали відповідні документи та на даний момент на законних підставах можуть зберігати вогнепальну зброю, яку задекларували. Під час процесу декларування ми їм роз'яснюємо порядок правила зберігання, користування нею. А також відповідальність, яка може наступити за їхнє порушення. Процес декларування дуже простий. Якщо ви вже отримали та зберігаєте незаконних підставах вогнепальну зброю, ви зобов'язані звернутися до органів поліції або зателефонувати на лінію 102 та протягом 24 годин звернутися в на найближчий орган поліції та задекларувати вогнепальну зброю. Для декларування зброї необхідні такі документи: паспорт на України, ідентифікаційний код та фотографія. Також наголошуємо особи, які незаконно зберігають вогнепальну зброю, притягуються до кримінальної відповідальності.